Слава Україні!
Героям слава.
З нами представник команди Мальорка. Сьогодні, на жаль, ви хоч і програли з мінімальним різницею в один м'яч. Вам вдалося все ж таки скоротити відставання в три голи до мінімального. На останній секунді майже ви пробивали пенальті, не вдалося переграти голкіперу. Ваші враження взагалі після матчу і думки за суперника?
Ну, нормальна гра, нормально грали. У нас сьогодні не було воротаря. Це перший такий мінус. А в принципі, гра була нормальна. Нормальна гра, але напускали дурних голів трошки, можна сказати, і за цього поплатилися таким рахунком. В принципі, в кінці ми почали підключати. Я почав виходити вперед. П'ятого трошки почало вдаватися і почали забивати голи. Не хватало воротаря сьогодні. Я вважаю, що це перший такий основна причина, чому ми сьогодні програли, мабуть. Суперник дуже хороший, ми з ними зустрічалися в чемпіонаті, тоді перемогли. Зараз, на жаль, програли, але якось так. На цьому все.
Подякував вашій команді за гру, подякував за наснагу, за боротьбу. Ви не знітилися, за різниці в три голи програвали, все ж таки до мінімального довели, на що і тривала інтрига до кінця. Бажаємо успіхів вашій команді в наступних матчах.
Дякую.